Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Микола Черняк, AGRONIX. Сьогодні в нас на розпаковці один із моїх улюблених девайсів – це D J I Relay. І як він виглядає? Це отака от коробочка. І практично все. Тут є ще шнурок для зарядки, є перехідник, ну, щоб можна було його вкрутити, прикрутити. І є отакі антенки. Зараз ми їх вчепимо і покажемо, як воно виглядає. Що таке D J I Relay? Давайте відверто, от, щоб умняка не ганять, скільки герц, яка потужність і е, тому подібне. Це просто тупо підсилювач. Такий самий підсилювач, як ставлять на Wi-Fi, е, коли є одна центральна точка в будинку або в офісі, до неї приєднується інший Wi-Fi і роздає вже в своїй зоні, ну, інтернет. Ну, покри-, дає покриття. Приблизно така ж сама штука, це наш D J I Relay. Отака от чотирьохантенна коробочка з кнопкою живлення. До речі, повністю заряджена. Як не дивно. Цей девайс розроблений спеціально для агродронів, для нестандартних, непрогнозованих і непростих умов роботи агродронів. Що це таке і навіщо воно треба? D J I Relay – це пристрій-посилювач, який конектиться спочатку, наприклад, візьму ер сі два, але ви знаєте, який пульт у агросів. Пульт конектиться з цією підстанцією, це як проміжна, так сказати, станція, а станція конектиться з дроном. Тобто це отака зв'язка. От і в принципі все, що можна про нього сказати. Єдине, що я додав би, це те, що тут дійсно маленька батарея. Її вистачає там плюс-мінус на чотири, п'ять, іноді шість годин, дивлячись там від умови експлуатації, температурного режиму і не тільки. От і вся логіка. Тобто отакий девайс, який коштує там плюс-мінус, там, ну, це вище, вище, ніж тисячу євро. Такі штуки треба для яких умов? Для поганих полів з точки зору геометрії, для гористої місцевості і для тих задач, де, ну, в наших умовах українських у нас дуже багато, особливо північні області, натикали ребами. Тобто реб працює так, що він просто давить все абсолютно, все абсолютно.
І саме для таких задач треба D J I Relay. Оця тисяча євро може врятувати ваш дрон під час повітряної тривоги. Це все, що нам треба запам'ятати. Чому? Тому що коли включається РЕБ, коли виключається ер те ка мережа, коли, ну, коли в ефірі з'являється багато-багато радіоелектронних перешкод, то ця штука може бути незамінна. Ну, ви знаєте, є багато варіантів, там спуфінг для боротьби з дронами, перехват контролю, просто коли давлять сигнал і там по всім частотам, ну, сто ват РЕБ валить і глушить. Для таких задач нам потрібна D J I Relay. Чому? Вона допомагає постійно бути на зв'язку з дроном. Ви можете поставити десь мачту на середині поля умовно. І будь завжди на зв'язку із своїм дроном. І ніяка тривога вам не страшна, тому що у вас завжди є зв'язок з пультом, ви переводите його в ручний режим і вертаєте додому. Це реально величезна перевага. Ксах, ті ті ей, TopXGun, Бровау. Коротше, всі плачуть, плачуть і заздрять. Я думаю, що такі девайси з'являться у кожного виробника. Є ще один девайс, про який ми говорили, а може не говорили, ви багато бачили у нас їх на відео. Це D J I D R T K два. От така палка. Що вона собою являє? Це е, станція, схожа до е, тих, які використовує Ксах, е, але задачі в неї інші. Вона конектиться до от такого мультиспектрального дрона, який у нас тут є. Я от не знаю, підключати його зараз, не підключати. В принципі, вона була розроблена для Фантома четвертого мультиспектрального. Само собою, що вона конектиться і до Mavic мультиспектрального третього. До речі, до Агросів шістнадцять, по-моєму, не конектиться, а двадцятка, тридцятка, сороковка, п'ятдесятка і всі остальні, вони вже конектяться із цим обладнанням. І тут на сцену виходить ще один девайс. Замість D J I Relay і D R T K два ми отримуємо D R T K три. Подивіться, що це за фантастична історія. Я його зараз відкрию обережно. І покажу вам. Ось таким чином. D J I D R T K три. Це D J I Relay плюс D R T K два. Це для простих юзерів продуктів.
An iPod, a phone, And an internet communicator.
Друзі, ми маємо три девайси в екосистемі D J I. Посилювач сигналу, станція, яка дозволяє спозиціонувати в точності до сантиметра. Це для якихось задач, наприклад, геодезії, для картографії, ну, досить серйозної. Для агродронів насправді вона ну, просто тупо не треба. Тої точності там в десять-двадцять сантиметрів, яку дає базовий дрон, ну, там при нормальних середніх умовах, її більше, ніж достатньо. Що стосується цього фантастичного девайса, ми його можемо законектити до мультиспектрального дрона і до наших агросів. Тобто ми маємо девайс, який має е, давати нам посилювач сигналу досить такий суттєвий. Те саме, що і D J I Relay, як ми бачимо. Це перший момент. Другий, він позиціонує нас в цей же момент. Тобто точність від такого приладу має просто зашкалювати. Просто будь <laughs> там якась фантастична. Давайте ми зараз з вами разом спробуємо цей девайс під'єднати до нашого мультиспектрального дрона нового. Я впевнений, що з першого разу в мене нічого не вийде, то що ми перший раз запускаємо, бачите, новесенький, гарнесенький пультик. Ну, розпакували мультиспектралку одну із. Вон, зараз, якщо тут щось не законектиться, то будемо пробувати підключати щось інше. На запуск, бачите, остання прошивочка. Значить так. Цікаво, як його підключити? Я просто не дивився інструкцію. Я інтуїтивно знаю, що треба включити цей девайс. Ага. Єсть. Друзі, я щойно підключив D R T K три до нашого мультиспектрального Mavic. Можу сказати тільки одне. Це не важко. Включаєте R T K режим, в точна настройка позиціонування, режим з підтримкою точності R T K. Вибираєте в налаштуваннях, там є можливість підключити цей девайс. Підключаємо його, ну тут скрін є. Хопа. І ми підключились до нього. Тепер ви знаєте основне. Є три девайса. Один це D R T K два, це дуже такий старий девайс, він рідко де використовується, тільки для дуже точних задач. Рішення номер три, яке є у нас, це D R T K три, а рішення номер два це D J I Relay. От такі у нас девайси присутні. Так що, друзі, прошу звернути вашу увагу на ці штуки і будемо з вами на зв'язочку. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, слідкуйте за нами. Якщо ви хочете поюзати ці девайси, приходьте на наші офлайн-івенти, приходьте на наші навчання, а в принципі можете і просто приїхати на офіс, подивитися, у нас тут багато чого цікавого. Ось вам контакти для зв'язку з нами. Підписуйтесь і приходьте.